Дай мені знак, чи я мушу тебе рятувати. Чи справишся ти, чи знову від себе закляк. Я вимкнула світло, і ти починаєш втрачати мене орієнтир, мій сигнальний маяк. Скажи мені чесно, сьогодні наскільки погано? Чи мушу я знову пірнати у наш океан? Коли ж ти нарешті знайдеш свою власну нірвану? Коли ж ти втічеш із цього лабіринту страждань? Самотність твою я давала заїсти собою. І смак металевий ділила, щоб ти не був сам. Але кожен раз ти йшов, я ж тонула у болю, мов та героїня з попсових дурних мелодрам. Та шлюпка моя рятівна вже давно гниє в бухті. Ресурсу нема розбирать твій ментальний бардак. Направду ж я тут. Якщо є потреба, дам руку. А ти просто дай мені знак.